Давні події в нових реаліях. У Чернівцях готують прем'єру вистави «Біла пошесть». У новому сезоні «Біла пошесть» стане першою прем'єрою на сцені драмтеатру Чернівців.
І як мужньо схилявся наш маршал над ліжками цих нещасливців. Це була незабутня мить. І потім він надто високо оцінив наші заслуги.
Маршал сказав! Маршал сказав: Сігеліус, ви зробили просто диво!
За словами актора Андрія Циганка, який грає одну із головних ролей, це буде масштабна вистава, оскільки у ній задіяний практично увесь акторський склад.
Ця вистава спонукає дуже багатьох переосмислити багато що в своєму житті, в житті нашої країни, в житті цілого світу.
Зіграє у прем'єрі і заслужений артист України Мирослав Маковійчук. «Біла пошесть» – це його повернення на сцену після 13-річної перерви.
Відверто вам скажу, що я був вражений теж п'єсою. Читаю, дивлюся, ну про сьогоднішній день все написано.
До прем'єри в театрі готували ще з червня. Після відпустки повернулись до репетицій.
Наша вистава, вона голос цього, як в п'єсі говориться, цей маленький народець почав захищатися, начебто велич народу, який нападає, вона буде вщент розбита нашою виставою.
Дмитро Леончик додає, вистава у жанрі трагіфарсу. Болючі теми будуть проговорювати за допомогою сарказму.
Театр, він це теж інструмент, і ми не можемо, наприклад, під час війни ставити тільки якісь розважальні, відпочинкові, можна так сказати, вистави.
Ця постановка, вона теж для мене стала певним викликом. Тут персонажі, вони настільки об'ємні, настільки якісь перебільшені, карикатурні десь, що треба було знайти цей образ.
В Україні Чернівецький муздрамтеатр стане першим, на сцені якого зіграють цю п'єсу. «Білу пошесть» покажуть глядачам уже за 10 днів, 23 та 24 вересня. Вікторія Макайда, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.